Друзі, добрий день! Компанія Beavers з вами. Сьогодні я вам трішки розповім про Porsche. Так, Porsche Cayenne дві тисячі дванадцятого року, три літра дизель. Е, увага, з оригінальним пробігом сто тридцять сім тисяч кілометрів. Чому так багато акцентую на пробігу? Бо всі знають, що для трьохлітрового дизеля чотириста тисяч, як я кажу, закритими очима проходить на раз-два. І взагалі ніяких питань в цьому автомобілі немає. Тому звертайте увагу завжди на пробіг. Взяли на аукціоні в, в Кореї. Фінальна ставка на нього була шість тисяч чотириста. Везли його сюди, відремонтували і плюс-мінус він десь вийшов в районі двадцять дві — двадцять три тисячі доларів. У нас такий на ринку з таким же пробігом двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять тисяч. Які є питання по автомобілю, по ремонту, по заміні ще чогось? Чесно скажу, дуже багато запчастин на Cayenne. Кузовних, фар, ліхтарів, ДХОшек, дуже-дуже багато всього. Це не проблема. Потрібно звертати увагу, коли ви берете цей автомобіль, і е, знову ж таки, щоб впевнитись, що саме це. Е, завжди заганяйте, будь ласка, на СТО, дивіться знизу, дивіться зверху, е, особливо дивіться на патьоки, як то кажуть, з двигуна та з коробки. Це саме важливе в цьому автомобілі. Ось. Даний автомобіль, е, знову ж таки, парктроніки передні, парктроніки задні, фари, всі знають фари, які виймаються, лінійку засунув одним рухом і в тебе фара вже в руці. Дуже класно, знову ж таки, оптика ксенонова тут стоїть. вісімнадцять диски на цьому саме автомобілі. Зараз просто такий невеличкий огляд зовні вам покажемо, як він виглядає, як ми його відремонтували. Та якщо хочете подивитися, який він до нас приїхав, підписуйтесь на наш канал, заходьте в наш Телеграм, в наш Інстаграм, все буде внизу під відео. Ось. А ми вдалі вам показуємо огляд. Друзі, що стосовно салону, інтер'єру, ну, знову ж таки, електрорегулювання, да, яке є там в дуже багато комфортних автомобілях. Я сказав би, хто б сказав би, що в Porsche такого немає, да, було б дуже дивно. Е, знову ж таки, датчик світла, датчик дощу, е, електроручник, да, знову ж таки, є. Кнопочку, яку ви можете бачити, скажімо так, на зручному, да, да, на підлокітнику лівому, да, це відкриття багажнику. Знову ж таки, відкриття передніх, задніх, заднього скла.
Складання дзеркал, що дуже зручно, коли ти паркуєшся, особливо в Києві, там, де небагато місця. Ось, це достатньо таки зручна функція. Що для мене не зрозуміло, чого в Porsche цього немає, це е, мультируля. Да? Ну, як перемикати гучність, як е, станції перемикати, ну, подібне, треба до приборки. Чого так, ну, там, до магнітоли там звертатися, чого, не розумію. Ну, якби Porsche, ну, для мене особисто не зрозуміло, чого не можна було це зробити.
Дуже подобається.
Подобається ось ця панель. Нереально круто, да, щас, е, час такий, коли у нас все в мінімалізму, да, ці всі електрички, коли там є одна там панелька, там, і ти там на ній там сенсорно все вибираєш. Не знаю кому як, як може там, як то кажуть, грубе таке слово, там старовер, да, в ці всі речі, але мені дуже подобається, коли дуже багато кнопочок, коли дуже легкий і простий доступ до всього. Обігрів задніх сидінь, обігрів е, сидінь, вибачте, обігрів заднього скла, переднього скла, аварійка, е, центральний замок, е, вибор режиму, да, там кондиціонер включ-, включити та направлення повітря. Ось тут, знову ж таки, як водійське, так і пасажирське ви можете вибрати. Що мені в ньому подобається, це нереально, це панорама. Дуже велика, дуже класна на весь дах. Або відкрити шторку, да, у вас для цього є одна кнопочка, ось ви бачите, да, воно там закривається. Ось, ну зупинимо, ну, що ніхто не бачив. І точно так же інша кнопочка, яка регулює відкриття люку. Да, класно. Ну, я взагалі не розумію, як може бути панорама і без люку. Ну, для мене це незрозумілі речі, якщо чесно. Ось. Знову ж таки, включення-відключення передніх або задніх парктроніків тут є, світло, да, в машині, ну, це загальні там вибори режиму, які є, да, там відкрите підсвічування світла, коли відкриваються двері, зачиняються і тому подібне. Що мені ще дуже сподобалось в Porsche, мало в кого я також ще бачив функцію, це класно, що це е, два таких козирки, да, тобто банально, да, один козирьок від світла, але тут ні, тут їх два, їх, це класно дуже така, яка захищає від бокового світла, да, і другий козирьок, який захищає від е, прямолінійного попадання, коли ти їдеш на, на лобовому склі. Дуже класна функція, така функція, що для пасажира, то також для водія. Ну, дуже сподобалось, чесно, дуже практична штука. Потрібно звернути увагу на якість шкіри, да, на якість того, як зроблено саме інтер'єр внутрі, да, ці кожані сидіння, да, з цими тими перфорированими там вставками. Ось, е, до речі, зі свого досвіду скажу, да, знову ж таки, суб'єктивного, в Porsche найкомфортніші сидіння для водія та для пасажира. Всі, хто водив Porsche та багато інших автомобілів, я думаю, що зі мною погодяться. Тут стоїть восьмиступенева коробка передач. Це нереально просто економія палива, по, особливо по місту Києву, особливо зараз у нас тут вічні ці ремонти і тому подібне. Розхід даного автомобіля, знову ж таки, три літра дизель, Повний привід, двісті сорок п'ять кінських сил, десять і один середній розхід по місту Києву. Що мені ще в ньому дуже сподобалось, це при їзді, це коли ти їдеш і не, знаєте, не розхльобує, вона не така, знаєте, не шатка. Вона чітко стала, зафіксувала свою дорогу сто сорок, сто шістдесят, сто вісімдесят, і навіть не ворушить. І навіть вітер нікуди не здуває ні ліворуч, ні праворуч. Дуже класний багажник, да, знову таки регулюється кнопочкою, зараз ми це вам все покажемо і тому подібне. Ззаді дуже зручно, знову ж таки, дуже комфортно. Ось такі, типу, поршовські, типу, це, типу, поршовська ця тема, це, типу, вставки. Чесно скажу, я не розумію, навіщо, да, там ти їдеш, там ти собі руки на кермо, там, да, або на підлокітник, зачем це? Ну, це, напевно, ти вже, коли ти вже там їдеш там двісті п'ятдесят, щоб коли вже страшно, там, не знаю, там братися. Ну, для мене не зрозуміло, ну, це поршовська фішечка, тобто, как би, ну, має право на життя, вони так бачать, дизайнери і тому подібне. Мені ще в ньому не сподобалось, знову ж таки, не сподобалось те, що як на дванадцятий рік, якщо, знову ж таки, на аналіз других автомобілів, немає безключового доступу. Да, коли ти прийшов, там ключ в тебе в кармані, ти відкрив. Немає кнопки старт-стопу. Да, ну, блін, ну, тачка там на даному етапі, да, вона там стоїть там двадцять п'ять тридцять в такому там стані, да, там, якщо ми кажемо про дизель. І немає таких функцій. Ті ж якісь там автомобілі поменше, там, я не знаю, там Volvo, Audi, там вже ця функція давним-давно вже реалізована, там взагалі без питань. Чому тут так, не знаю, хоча комплектація це майже, майже топова комплектація. Про інтер'єр вам трішечки розповів. Зараз ми ще перейдемо до задньої частини автомобіля, покажу вам багажник, його вмісткість, як він відкриває, зачиняється і якими функціями це можна робити. Друзі, щодо багажника, дивіться, його можна відкрити да, з салону, його можна відкрити тут, да, його можна відкрити з кнопкою. Да, це класна така можливість, знову ж, коли ти приходиш там з якимись сумками. Ось такий багажник, достатньо він вмісткий, достатньо він, як на мене, об'ємний. Можна покласти дуже багато речей. Да, знову ж таки, це закривається цією полочкою, да, для того, щоб було там більш е, комфортніше та зручніше, да, щоб не заважало нічого лишнього. Ось що в нас є в, в даному багажнику. У нас є е, ось такий вихід на дванадцять вольт, да, за допомогою якої ми можемо сюди е, підключити е, або е, якийсь насос для автомобіля, або якусь підсвітку, або щось заряджати, якийсь там телефон, щоб буде зручно. Ось, е, далі у нас є ось стільки простору. Ось, бачите, в даному автомобілі там іде докатка, але конкретно тут зараз ми її виклали, щоб було більш там комфортно і зручно щось вам показувати. Є камера заднього виду, да, дуже, кстати, класно показує на моніторі, дуже якісна камера. Це вона йде з заводська камера. Ось, далі у нас тут задні парктроніки. І у нас іде дуже такий, знаєте, класний Е, вихлоп, да, розведений на дві частини, зліворуч та праворуч, ось, що додає більш такої, знаєте, ефектності, динамічності, такої, знаєте, агресивності для даного автомобіля. Класний автомобіль, насправді є якісь моменти, які там не зрозумілі для мене, чого в Porsche воно не реалізовано. Ось, але це все, все знову ж таки, це вже якісь така, знаєте, якісь капрізи, як такові, да, можна без цих функцій обійтися. Ось, дуже класний, дуже динамічний, дуже рекомендую, але знову ж таки з оригінальним пробігом. Хто знає, половину речей на Porsche підходить від Volkswagen, бо це одна Volkswagen Group. Да? Друзі, невеличкий просто підсумок, щоб ви вже від мене відпочили. З Кореї пригнаний три літра дизель, двісті сорок п'ять кінських сил. З бюджетом, як ви бачите, оце саме, саме цей автомобіль двадцять дві — двадцять три тисячі доларів. З оригінальним пробігом сто тридцять сім тисяч, що дуже важливо. Porsche Cayenne, дванадцятий рік. Е, компанія Beavers для вас прижене такий же, або будь-який інший автомобіль, як на бензині, на дизелі, електро, будь-що. Підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на наш телеграм. Дуже багато новин в інстаграмі, в фейсбуці. Заходьте до нас, підписуйтесь, заїжджайте в офіс на каву, заїжджайте на поспіл-, на поспілкуватися, заїжджайте, е, чи просто дзвоніть, там, питайте якийсь досвід, питайте якусь пораду. Взагалі, без питань поділимося, будемо раді вас бачити. Вам гарного дня, до зустрічі!